Так, Микола, дивися, оце я знайшла записку. У баби захована була за іконою. Ну, читай, що там.
О, так. Вона така пожмакана, так нерозбірливо написано.
Давай до свічки ближче.
Я корова Марта. <laughs> Корова Марта.
Та не може бути, почекай, оце ще. Я коврова Марта.
А, точно, точно.
А ну, давай далі, баба ж Марта.
Закопала Гришу 20 шагів від раї. Кримінал якийсь. Гришу закопала.
Та не може бути, слухай, грамотій, ти до школи ходив чи горобцям дулі крутив? Дай я подивлюся. Закопала гроші, гроші закопала, розумієш?
А,
20 шагів від сарая.
а я сам не побачив, читаю рая.
О, а ну далі що там?
Біля сосни.
Ага.
Тут треба добре покакати.
Та ну слухай, ну ти... Тут треба добре покопати.
Похоже на П букву.
Так, похоже, слухай, а де той сарай?
Вже нема сараю.
Але ж сосна є.
Значить, будемо копати біля сосни.
Отже, завтра зранку гайда копати до сосни.
Юля, ми скарб пополам поділимо.
Ага, розмріявся. Я тобі ще квітку папороті не забула. Навпіл. Скарби, скарби, земні багатства, хранителі людських тривог, в часи свавілля і бунтарства чекали миру й перемог.
Шановні друзі, вас вітає тандем "МуЗа". Все буде Україна! Сьогодні мова піде про скарб царських срібних монет і про інші наші цікаві знахідки на Валківщині.
Жовті монети, а не золоті. Багато, а не скарб. Були назбирані біля однієї сільської школи. Переважно це 3 і 5 копійок радянського періоду. Карбувалися з 1926 по 1957 рік. Виготовлені зі сплаву алюмінію і бронзи. Тому, пролежавши декілька десятиліть під землею, навіть не потемніли. За це нумізмати прозвали їх жовтяками або золото партії. Якщо їх почистити, блистять, ніби золоті.
Серед цієї купи монет багато битих і гнутих. Стає зрозуміло, що ними школярі під час перерви або після уроків грали в буца. Ця гра була поширена серед хлопчаків на Валківщині до і після війни. Для цього школярі сідали в коло і по центру насипали купу монет. Обов'язково, щоб або гербом, або решкою вверх. У нашому випадку усі догори решкою. Потім брали велику мідну монету, у даному випадку радянський п'ятак за 24 рік, і буцали по цій гірці почергово. Якщо одна із монет перевернулася, то гравець забирав її собі. Ось в даному випадку одна монета перевернулася, я її забираю собі. Вигравав той учасник, який в кінці найбільше набуцав собі цих монет.
Ну а тепер про монети царського періоду. Ще в 1975 році школяр Микола на Кузьмівці, випасаючи колгоспних телят, знайшов срібні царські монети. Трактор виорав і розволік по полю закопаний скарб. Були це переважно розмінні монети 10, 15 і 20 копійок. Дуже рідко траплялися і маленькі срібні п'ятачки.
В невеликій кількості були знайдені полтинники і карбованці. Переважна більшість монет карбувалася при останньому імператорові Миколі II.
Срібні монети із скарбу 10, 15, 20 копійок від часу позеленіли, бо були 500-ї проби, і навіть деякі з них між собою склеялися. А от полтинники і карбованці від часу не потемніли, бо були 875-ї проби. Микола знайдений скарб намагався здати в Валківський банк, але їх там в нього не прийняли. Потім він звернувся в Валківський краєзнавчий музей, і там їх не прийняли. Довелося везти в Харків і здати їх у пункт прийому коштовностей. У квитанції, яку видали Миколі, було зазначено, що здано монет срібних 500-ї проби 1 кг 164 грама по 9 копійок, а карбованців і полтинників 875-ї проби 215 грам 15 копійок. Всього на суму 138 карбованців 51 копійку.
Миколин однокласник, що допомагав копати монети, обклепав ними холоші на той час модних штанів кльош. В тому місці, де була найбільша концентрація закопаних монет, знайшли і пожовтілі невеличкі кісточки. Спочатку думали, що дитячі, але потім виявилося, що собачі. Це був в давнину такий прийом для відводу чужих очей – поверх скарбу закопувати мертвого кота або собаку.
Найбільше у Кузьмівському скарбі було срібних розмінних монет 10, 15, 20 копійок. Зрідка траплялися і найменші монети 5 копійок. Найстаріший срібний царський карбованець датується 1809 роком. Був випущений при Олександрі І.
Ще був один карбованець в скарбі 1818 року. Він також карбувався при Олександрі І. Найбільші в скарбі було карбованців з портретом Миколи II і Олександра III. З їхніми портретами також було знайдено і полтинники. Єдиною закордонною монетою в скарбі було 5 корон австро-венгерських за 1900 рік. Початок пошукового сезону в цьому році виявився для нас вдалим. Неподалік Валок, на одному з городів, ми знайшли одразу два мідних катериновських п'ятака 1773 і 1779 роки. Крім того, тут же нам трапилася маленька монета денежка 1855 року з вензелем Миколи І. Пізніше на цьому участку ми знайшли срібні 20 копійок радянського періоду за 1927 рік і монету деньгу за 1737 рік. Вона дуже гарно збереглася. Карбувалася при цариці Анні Іоанновні.
В минулі роки, крім радянських і царських монет, на цьому місці було знайдено дукач, виготовлений з олова, використовувався у якості амулета. Зображення у вигляді хреста по типу срібного царського карбованця. Хрестик мідний, натільний, саморобний.
Жіноча прикраса у вигляді жука-скарабея з крильцями. І було знайдено ось таку цікаву річ, яка має надпис та номер 8681. Надпис Exhibition Made for London, Berlin, Париж.
На цьому наша мандрівка слідами захованих скарбів закінчується, але наступного разу на вас чекає ексклюзивний відеорепортаж. Дочекайтеся!